Штурмова бригада Нацполіції «Лють» на завершальному етапі тренувань і злагодження дій. Підготовка першої групи тривала на Волині у одному із тренінгових центрів регіону. Тренують добровольців, які пройшли усі етапи відбору досвідчені інструктори. Воєнізований підрозділ поліції нового зразка «Лють» готується до виконання завдань, а про специфіку тренування більше знають і розкажуть мої колеги.
Андрій чітко знає, навіщо взяв у руки автомат, тож тренується посилено, вчиться, як поводитися в бою.
Плотно взяли зброю. Загальна команда одиночними. Вогонь!
Дуже хороший батальйон, буде хороша підготовка, будуть хороші, відповідно, хороші кадри. Вирішив піти сюди. Здав фізо, тести, пройшов медогляд. Хочеться б допомогти відвоювати нашу землю від цієї нечисті.
Інструктори кожній деталі приділяють максимум уваги, бо з понад ста добровольців «Люті» більшість не мали військового досвіду.
Выдержишь кольцо, показываешь мне. Дальше ставимо. Ставимо, конечно. Молодец, красавчик. Граната огонь! Граната! На землю!
Тактиці ведення бою в різних ситуаціях особлива увага.
Зарядилися. Зловив цілик з мушкою в такій позиції, приготовився. Йде загальна команда «Вогонь». Люди дуже зацікавлені в цьому, в кожного з них дивишся, горять очі, вони хочуть з зброєю працювати, тому що розуміють, яка ситуація в нас в країні сталася. І тому навички, якщо їх немає, навіть вони їх здобувають з кожним днем.
Один з основних елементів навчання – фізична підготовка.
Трошки бігаємо, займаємося, щоб себе в формі хорошо держати. У мене тато служить, у мене є така мотивація, щоб теж допомагати. Ну і піти по кроках свого тата.
Крім тактики та вміння стріляти, кожен боєць «Люті» повинен вміти надавати й домедичну допомогу.
Ну, по-перше, рівень підготовки є різним. І є люди, які вже з досвідом. В тактичній медицині задачі такі, щоб надати допомогу пораненому, уникнути додаткових е, втрат і виконати бойове завдання.
Юрій – один з добровольців, які приєднались до бригади «Лють». Різний вік, різний досвід та рівень фізичної підготовки. Та всі об'єднані мотивацією захистити своїх рідних та знищити окупантів.
Я почув слоган «Перетвори свою лють на зброю». Ну, як кожного українця, в мене всередині лють, така неймовірна до цієї нечисті, та, що пішла на нашу землю. І от я, не вагаючись, вибрав саме лють. Маю дружину, двох діток, сім років і п'ять місяців. От тому, може, мене і потягнуло в лють, тому, тому що моя дитина народилася в часи війни.
У «Лють» продовжується набір добровольців. Інструктори у тренінговому центрі чекають новобранців. Тетяна Осадча, Іван Гаврилюк, телеканал «Прямий».